Привіт! У цьому ролику я розповім коротеньку історію KDE та додам сюди трохи суб'єктивного огляду. Приємного перегляду. Давайте все ж визначимося з терміном KDE. KDE – це така загальна назва міжнародної спільноти, яка розробляє вільне програмне забезпечення. Ця команда випускає такі продукти, як середовище робочого столу Plasma, KDE Frameworks, який фактично є програмним каркасом проекту KDE, і фірменний софт, який розроблений на KDE Frameworks і постачається разом з настільним середовищем. Проект був заснований в 1996 році Матіасом Етріхом. Тоді у нього стояла Unix. У ній йому не подобалось, як розбіжно виглядають та працюють програми. На його думку, програми того часу були надто складними для звичайних користувачів. Щоб вирішити цю проблему, він запропонував створити робоче середовище, в якому користувачі могли б очікувати, що програми будуть послідовними та простими у використанні. Його перша публікація в Usenet викликала значний інтерес. І ось так народився проєкт KDE. Сама назва KDE була задумана як гра слів від Common Desktop Environment. Тоді KDE розшифровувався як Cool Desktop Environment, але згодом Cool замінили на K. Наразі K не означає нічого конкретного. Можна сказати, що значення букви віддали на думи філософам, але тут вже я почав філософити. Трохи зроблю відступ. Що ж таке Common Desktop Environment? Скорочено CDE – це середовище робочого столу Unix на графічному сервері X11, яке розроблялося в 1993 році компаніями Sun Microsystems, HP та IBM. Тоді продукт ще був проприєтарним, але 6 серпня 2012 року він перейшов на ліцензію GNU GPL. І тепер давайте повернемось до KDE. І 12 липня 1998 року була випущена перша версія KDE 1.0 під ліцензію GPL. Середовище було написано на фреймворксі Qt. Ця версія була сприйнята неоднозначно. Багато хто критикував використання Qt із-за ліцензії Qt Free Edition, яка, як стверджувалося, ну ніяк не сумісна з вільним програмним забезпеченням. Незважаючи на цю критику, KDE був добре сприйнятий багатьма користувачами та потрапив у перші дистрибутиви Linux. Версія KDE 1.1 отримала фікси багів, покращення продуктивності, новий набір іконок та фонів робочого столу. І від Торсена Рана надійшов новий логотип KDE у вигляді букви K та шестерні на фоні. KDE 1.1 була добре сприйнята серед критиків, і загалом в ній нічого не змінилося. Тоді готувалася нова версія KDE 2 з переробкою оболонки на Qt 2. І зараз я вам розповім про цікавеньке опитування в якості мене диктора. Агов, Крис, ти коли-небудь помічав, що KDE 4 справді виглядає як Windows 7? Або Windows 7 справді виглядає як KDE 4? А мені цікаво, що б люди подумали про Windows, якщо це була б не Windows?
Це Windows 7. О, це наступне оновлення. Блін, я ще вивчаю Windows Vista, яка ще Windows 7? Так, це робочий стіл за замовченням. Такий спосіб компонування вікон — це дуже гарно. Так, ось файловий менеджер, по якому уявімо ваші фотографії. Вау! Так, текстовий редактор, який ви знаєте. Такими і залишилося. Це виглядає дуже чудово. Це гарний стиль. Так, виглядає добре. Добре, ми граємо нову пісню, і у неї штука з'являється обкладинка альбому. Дуже круто. Якби було з'єднання з інтернетом, була б інформація про цю пісню з Вікіпедії та іншого. Це наш невеликий огляд. Дуже добре. Ви використовували Windows? Так, Windows XP на даний момент. Vista, так. Ви б перейшли на нову Windows? Так, це виглядає наче macOS. Це виглядає набагато простіше та безперечно. І розповім про талісман проекту. Талісманом проекту є зелений дракончик Конкі, який переміг на голосування Тайсона Тана. І ще дещо. Розповідати про кожні зміни в різних версіях KDE від 1.0 до теперішньої KDE Plasma 5.27 я не буду. Банально ролик тягнеться на півгодини, а то й годину. Це вже якесь кіно чи фільм. Про кожні зміни ви можете почитати на Вікіпедії. Посилання в описі. І хочу зазначити дистрибутив KDE Neon. Він має найновішу версію програмного забезпечення Qt і самого KDE. Neon має як і стабільну версію дістра, так і розробницьку, де знаходиться найновіша версія KDE. Так ось, якщо вийде KDE 6, ставимо KDE Neon. І нумо перейдемо до мого суб'єктивного огляду оболонки. KDE на вигляд чимось схожим на Windows, не правда? Та сама панель знизу, те саме розташування елементів і, до речі, про елементи. Сама панель – це просто пуста смуга, яку наповнюють так звані віджети або пламізоїди. Тут можна редагувати кожний елемент панелі дуже тонко. Загалом оболонка має тонкі налаштування. Дуже тонкі налаштування. Тут ви зможете налаштувати практично все. Хочеш змінити шрифт? Будь ласка. Хочеш кастомізувати систему? Будь ласка. Тут навіть є менеджер сторонніх тем. Не подобається розташування елементів на самому вікні? Просто перетягни. Не подобаються анімації? Вируби їх. Загалом тут майже до усього є тонкі налаштування. І якщо використовувати рідний софт оболонки, типу Kate, Dolphin, який, до речі, так само кастомізується та налаштовується, То можна взагалі не помітити, що цей софт якось відрізняється від самої плазми. Можна сказати, що рідний софт живе у гармонії і злагодженні з оболонкою. І дещо розповім, але не про KDE. В мене є Discord сервер, присвячений YouTube каналу, де ви зможете спілкуватися на любі теми. Також ви можете підтримати канал матеріально, це неабияк мотивує. І подяка Ігорю Ярославовичу за підтримку у розмірі 100 гривень. Дякую за перегляд і до зустрічі, любі глядачі!